Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За даними телеграм-каналів, Юлія Володимирівна, можливо, таки може скласти компанію Шуфричу в СІЗО. За нею плотненько взялися, адже вона також попала в скандал із закупівлею харчування для Збройних сил України. Поки не публічно в маєтку Тимошенко пройшли обшуки. Сама Тимошенко хотіла покинути Україну, утім на кордоні її зупинили та розвернули. Покинути країну їй, мабуть, не дали та не дадуть. Її чоловік за кордоном, до нього також є питання по двісті мільйонів з Російської Федерації. Офісне мишеня зазначає, що Залужний серйозно зайнявся чисткою корупціонерів разом із президентом, якому союзники поставили ультиматум. Дісталося і зятю Тимошенко. Тепер все по порядку про скандальну схему та фірму. Поки Міністерство оборони України продовжує трясти скандали з закупівлею продуктів для військовослужбовців за завищеними цінами, слідство розбирається з розкраданням улюблених постачальників Міністерства оборони України ще дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого років, на які пішли мільярди бюджетних гривень. Одразу впадає в око ТОВ «Воєнсервіс Волонтера». То це величезна різниця між укладеними з Міноборони тендерами на харчування Зе Ес У три сто п'ятдесят сім мільярди гривень та статутним фондом компанії у двадцять вісім тисяч гривень. Різниця у сто дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят разів. Але чиновників Міноборони це не збентежило. Так, воєнсервіс «Волонтера», що виник дві тисячі шістнадцятого року, абсолютно несподівано розквітнув дві тисячі двадцятого року, коли виграв держтендерів на більш як один мільярд гривень. При тому, що дві тисячі дев'ятнадцятого це було трохи менше як дванадцять мільйонів гривень, а дві тисячі двадцять першого компанія отримала від держбюджету вже два цілих сімдесят один мільярд гривень. Такий різкий зліт пов'язують із тіньовим власником ТОВ «Воєнсервіс Волонтер» Олегом Атаянцем. У публічній площині він відомий як меценат і бізнесмен у сфері А П К. Наприклад, його ТОВ «Перша плодово-овочева компанія» є помітним гравцем на ринку волоських горіхів. Ще дві тисячі одинадцятого року фірми, які пов'язували з бізнесменом, почали вигравати тендери Міноборони, а його пов'язали з так званою генеральсько-Єнакіївською групою, представленою тодішнім керівництвом Міністерства оборони України та нардепом Юрієм Іванющенком, наближеним до екс-президента Віктора Януковича і більше відомим як Юра Єнакіївський. Після зміни влади Атаянц опинився на якийсь час не при справах, а його фірмами навіть зайнялися прокуратура, але вже дві тисячі двадцятого почався зліт воєнсервіс «Волонтер». За даними обозрівателя, Олег Атаянц не є повним власником воєнсервісу «Волонтер» і за його спиною стоять інші люди. Так, тіньовим бенефіціаром компанії Олега Атаянца за версією Є Леонід та Артур Чечоткіни, які є родичами двічі екс-прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко. Артур Чечоткін одружений на доньці політкині Євгенії Тимошенко. Сам він займається бізнесом, щоправда, зараз офіційно лише у двох фірмах, але це робить його дуже багатим. Чого лише варті сорок сім гектарів землі під Києвом вартістю сто сімдесят п'ять мільйонів гривень. Можливим секретом успішності бізнесу зятя Юлії Тимошенко є її політична гнучкість. Так, дві тисячі дев'ятнадцятого року, за даними ЗМІ, Юлія Тимошенко активно намагалася співпрацювати з новою владою, але просила для себе посаду прем'єра, тож кохання не сталося. Підсумок ТОВ «Сервіс Волонтери» заробив на держтендерах всього одинадцять і дев'ять мільйонів гривень. дві тисячі двадцятого Юлія Тимошенко виявила більшу гнучкість. Наприклад, половина фракції «Батьківщина» у Верховній Раді підтримала проєкт держбюджету дві тисячі двадцять один, що для опозиції виглядає дивно. І от збіг дві тисячі двадцятого року ТОВ «Сервіс Волонтери» заробив на держтендерах вже один мільярд вісім мільйонів гривень, або вісімдесят чотири рази більше, ніж роком раніше. Телеграф вже звертав увагу на ту регулярність, з якою фірми з ймовірної групи Олега Таянця потрапляють до об'єктиву уваги правоохоронців, але для нього самого це зазвичай нічим не закінчується. Юля Тимошенко все рішає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.